Три основні речі, які, на мою думку, допомогли мені одужати, зцілитися і стати здоровою людиною. Загалом їх десять, але зараз основні три. Перше – це зміна мислення, радикальна зміна мислення в бік позитива, в бік тотального здоров'я. Це щоденне програмування, це щоденні афірмації, це щоденні медитації, це щоденне відслідковування своїх думок і відчуття вже, що я вже здорова, тобто постійно себе погружати в цей стан свого тотального здоров'я. Друге – це зміна ставлення до свого тіла. Тобто, якщо раніше я не робила зарядку, зараз я роблю. Якщо раніше не було щоденних прогулянок, зараз це щоденні прогулянки. Тобто все те, що корисно, власне, для тіла. І перш ніж щось зробити, я питаю, це для мене корисно, це корисно для мого тіла? І третє – це своя діяльність, яка допоможе мені, що я ще маю зробити в цьому втіленні.